При словах «старий» і «новий заповіт» у різних людей виникає різна асоціація. Дві основні частини Біблії – епоха закону і епоха любові, спасіння ділами і спасіння вірою, жертвоприношення тварин і жертва Ісуса Христа. А чим старий заповіт відрізняється від нового заповіту? І чим один кращий іншого? А що з приводу цього нам скажуть львів'яни?
В новому заповіті, наскільки я знаю, вже як нас вчив жити Ісус Христос сказано, а в старому то ще до Рождества Христового. Тому що нам дає, пізнаємо життя по розповідях Ісуса Христа, тому скорше сприймається то, як Ісус Христос розказував, так треба жити.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я не настільки, скажімо, релігійна, щоб чітко вивчати і новий, і старий заповіт, а то, що ми сповідуємо нашу віру, то мені здається, що всі перед Господом рівні і нема такої якихось різниць між церквами, між якимись конфесіями.
Ну, старий заповіт, він більш такий суворий, він семітський, а новий більш схоже на Авесту, на зороастризм християнства схоже. Або воно так само до старого заповіта, ще до Ізраїля було, в Ірані був зороастризм, перша, найперша монотеїстична релігія. І Зороастр перший вчив добру ще до Христа.
Я думаю, що нічим не повинен відрізнятися. Що десь, по суті, він має бути одинаковий.
Старий заповіт більш жорсткий. Він більш суворо ставиться до грішників.
Я думаю, що новий заповіт не має тих жорстоких варіантів, які мав старий заповіт. А я не знаю, чи він краще, він інакше.
В новому заповіті все по-іншому. Ну, це перше, додатковий договір з Богом. А по-друге, на мій погляд, старий заповіт стосувався більше євреїв, ізраїльського народу. А новий заповіт – це вже єврейська раса закінчується період, цей, починається для всього світу. Надії вже збулися. Тобто, що в старому заповіті люди чекали Месію, в новому ми вже його маємо. Ми по ту сторону відліку часу.
1824 року в Парижі вийшла книга, яка відразу стала бестселером. Назва книги була «Мемуари Рози Бертен». Чому? Тому що мадмуазель Бертен була особистою швачкою французької королеви Марії Антуанетти. Серед інших в цій книзі описана історія, коли пані Роза запропонувала королеві нову сукню. Та їй дуже сподобалася за свою відповідність останнім віянням моди. Та насправді ця сукня була майстерно переробленою старою сукнею. Але більш відомий цей випадок став завдяки фразі, якою це все прокоментувала майстриня. Нове – це добре забуте старе. В сучасній моді цей вираз означає трошки інше, щось абсолютно нове, але зроблене за зразком чи прикладом старого. Коли звучать слова «старий» і «новий заповіти», у більшості людей це викликає асоціацію з двома частинами Біблії, на які вона поділена. Та цікаво, що в Євангеліях та посланнях апостолів вираз «новий заповіт» жодного разу не означає частину Біблії. Завжди він означає якісно нові взаємостосунки Бога і людей, які стали можливими завдяки втіленню, життю, смерті і воскресінню Ісуса Христа. Так само, коли в Євангеліях і посланнях зустрічається вираз «старий заповіт», він не означає частину Біблії, а означає характер стосунків, які Бог мав з ізраїльським народом до приходу Спасителя і встановлення нового заповіту. Як виключення є один раз, коли апостол Павло використовує цей вираз як синонім п'ятикнижжя Мойсеєва, при цьому додаючи, що ці богонатхненні книги також мають світло Євангелія, тобто пророцтва, обітниці і прообрази Ісуса Христа, які в ньому виконались. Але ці пророцтва і обітниці, на жаль, його сучасники не бачать в цих книгах. На жаль, і в наш час багато людей, навіть сучасних християн, не бачать цього в священних писаннях Мойсея і пророків. Вважаючи, що слова апостола про те, що старий заповіт замінений новим, означають, що відмінена частина Біблії. Нівелюючи таким чином основи віри Ісуса Христа, на які Він сам спирався в своїй місії і доводячи своє месіанство. Ця підміна понять є наслідком незнання або ігнорування того факту, що поділ Біблії на Старий і Новий заповіти з'явився тільки в IV столітті нашої ери, при перекладі Біблії на латинську мову, яку звершив видатний християнський вчений Єронім. І в цьому поділі на дві частини вирази Старий і Новий заповіти не мають ніякого відношення до того, в якому сенсі ці вирази використовуються в Євангеліях і посланнях апостолів.
В частині Біблії, яку ми називаємо Старий Заповіт, вираз «Старий Заповіт» не зустрічається жодного разу. Але один раз зустрічається вираз «Новий Заповіт» в пророцтві пророка Єремії. «Ось дні наступають, говорить Господь, і я складу з домом Ізраїлевим і з домом Юдиним новий заповіт, не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх взяв, щоб вивести з краю єгипетського. Але вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. А це ось той заповіт, що його по цих днях складу я з домом Ізраїлем, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і в їхньому серці його напишу, і я стану їхнім Богом, а вони ж мені будуть народом. І очищу я їх з їхньої провини, всілякої, що нагрішили мені, і пробачу всі їхні провини, якими нагрішили мені та відпали від мене». То чим же є новий заповіт? Заміною чи ремонтом старого? Цікаву відповідь дає сам Ісус Христос в Євангеліях, порівнюючи старий заповіт з старим і подертим одягом, який вже не має сенсу відновляти латками з нової тканини, натякаючи, що потрібно пошити новий одяг. При цьому зрозуміло, що новий одяг має бути пошитий за мірками старого. Але в чому є перевага нового заповіту над старим? Біблія натякає і на це. Старий – це коли ви самі намагаєтесь підлатати або навіть пошити новий одяг. Новий заповіт – це коли цей одяг вам пропонує пошити майстер, як подарунок. І що ж це за майстер і мірка? Відповідь на це дає апостол. Виявляєте ви, що ви лист Христовий, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Отже, на думку і старозаповітнього пророка, і новозаповітнього апостола, прощення наших гріхів і вірність Богу та Його заповідям від усього серця і є суттю нового заповіту. А яка ваша думка?